27 березня в Олександрії з гуманітарною місією побували лікарі без кордонів. Волонтери зустрілися з Іриною Чемерис, відвідали один із садочків, який залишається центром проживання переселенців. Тут дізналися першочергові потреби для облаштування кімнат, обговорили деталі, необхідні для покращення умов проживання людей. Разом з координатором проєкту проїхала команда фахівців, які відвідали інші місця компактного проживання переселенців на базі дитячих садочків, вивчаючи потреби, поспілкувалися з людьми, що там мешкають, і надали їм психологічну підтримку. У громадах Кіровоградщини створять ветеранські простори «Центр – Ветеран», пише «Кіровоградська правда». Із кожною громадою питання створення такого простору відпрацьовують індивідуально та налагодять механізм співпраці, повідомив начальник Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. Координаційний центр волонтерів оголосив черговий збір. В переліку – ноутбуки, планшети, флешки, павербанки. Потрібні вони для точних і влучних ударів по ворогу. Дещо з необхідного ми вже придбали, але на хрестик. Маємо сплатити, бо хлопці чекати не можуть. Перетворюємо нашу лють до ворогів і любов до вітчизни на донати для ЗСУ, закликають волонтери. 27 березня Олександрійський молодіжний парламент провів онлайн-зустріч з Харківською спецшколою номер 108. Парламентарі обмінювалися своїми волонтерськими напрацюваннями. Зокрема, харків'яни розповіли про акцію «Щасливі соняхи», що має на меті соціально-педагогічну підтримку дітей з деокупованих територій. Для них була зібрана допомога у вигляді одягу, іграшок, канцелярії, солодощів та книг. Олександрійці змогли зацікавити своєю акцією ворожу літературу на макулатуру, яку найближчим часом учні з Харкова планують реалізувати в себе. Надалі в планах ряд онлайн-зустрічей, а в майбутньому і офлайн. Колектив драматичного театру «Різдво» з Олександрії на чолі з режисеркою Оленою Цивінською зайняв перше місце на другому міжнародному фестивалі театрального мистецтва «Теарт», який відбувся з 22 по 24 березня у Харкові. Участь у заході взяло 300 творчих колективів з усієї України. Чотири перших місця посів хореографічний колектив «Калейдоскоп», хореограф Світлана Данасієнко на всеукраїнському фестивалі-конкурсі Diamond Cup 2023, що проходив у Кропивницькому 25 березня. У програмі були змагання з бально-спортивного танцю та фестиваль хореографічних колективів. «Калейдоскоп» став учасником фестивалю. Це був перший офлайн-захід для колективу з початку повномасштабної війни. Усі чотири представлені на фестивалі танці у виконанні середньої і старшої груп стали переможцями у своїх вікових категоріях. Танок «Сакура» журі відзначило як кращий номер.